Все, що відбувалося навколо, насправді я сприймаю як ну, жорстку провокацію. І пояснюю цю провокацію тим, що міністерство шукає зовнішніх ворогів замість того, щоб виконувати свою роботу. А цю роботу міністерство не виконує, наголошую, закупівлі провалені. За шістнадцятий рік виведено за кордон чотири мільярди грошей. На сьогоднішній день поставки вже вісім місяців на п'ятдесят відсотків навіть не прийшли. У лікарні «Охматдит» немає ліків, немає чим лікувати дітей з онкології, немає хіміотерапії. Закупівлі за сімнадцятий рік, де ми виділили шість мільярдів, вони навіть не розпочаті. Вони не розпочаті. Тобто очікувати, що в цьому році закупівлі будуть проведені вчасно, <laughs> немає можливості, тому що їх потрібно почати, підписати договори, їх немає. І ще наголошую, що реформу охорони здоров'я ми розпочали в квітні місяці. І всі нісенітниці про те, що комітет блокує реформу, знов-таки, це виключно пошук зовнішніх ворогів, яких немає на сьогоднішній день. І не треба валити на ворогів невиконання своєї роботи. Парламент проголосував в квітні місяці законопроект двадцять три нуль дев'ять у другому читанні, який комітет готував не е, за два тижні відповідно, а який готував якісно протягом двох років. Цей законопроект став діючим законом двадцять нуль два, який вже підписав президент України. Відповідно до цього закону гроші вже пішли за пацієнтом. Ми вже маємо з шостого жовтня оплачувати медичну послугу. На виконання цього законопроекту міністерство мало підготувати підзаконні акти. До першого червня мало затвердити модель розрахунку собівартості медичної послуги, скільки грошей має піти за пацієнтом і за яким пацієнтом. І затвердити базовий гарантований перелік, на що ж у нас вистачає грошей, які є в бюджеті. Міністерство наразі цього не зробило. Тобто ми не отримали інформації, як може запрацювати закон з шостого жовтня, якщо немає моделі розрахунку собівартості і немає того, на що вистачає грошей. Я не розумію. І лікарні, які до нас звертаються, вони зараз не розуміють, що їм робити, починаючи з жовтня місяця. Тому є поточна робота, яку міністерство має виконувати, воно не хоче за це звітуватися. Міністр не робила свій звіт, рік роботи її пройшов. Тобто поточна робота міністерства не виконується. Замість того, щоб виконувати поточну роботу свою, вони знов-таки роблять маніпуляції в засобах масової інформації, провокації. Я свою позицію не міняю. Я буду вимагати від будь-якого міністра, щоб він виконував, не тільки реформи робив, а, будь ласка, виконуйте поточну роботу.
А ви казали, що за швидкою їхала машина з цим законопроектом. Ви його підписали зрештою чи ні?
Поки я приїхала в лікарню і приїхав законопроект, вже його підписала перша заступниця, яка мала право це зробити. Тобто законопроект було підписано, мені передали, що він підписаний, пішов в редакційний відділ. Тобто вже підписували, не було сенсу і не було в цьому потреби. І хочу зазначити, що цей закон було би дуже добре, якби ви зайшли на сайт і подивились зауваження юридичного відділу до цього законопроекту.
Пані Соболєва,
Коли юридичний відділ робить зауваження за п'ятнадцять хвилин, це дуже небезпечно. Пояснюю вам, тому що я абсолютно чітко впевнена в тому, що корупція в Україні і її фундамент, він лежить в неправильно написаних законах. Коли закон дозволяє трактувати ту чи іншу позицію, можна так, можна сяк, тоді суддя може це абсолютно нормально використати в своїй роботі. І от коли закон недоопрацьований, і коли він несе в собі застереження, то виникають проблеми. Візьміть, подивіться на цей закон застереження головного юридичного управління, які зроблені були дуже швидко. Я вважаю, що потрібно цей законопроект ще доопрацьовувати для того, щоб він не ніс ризиків. І ще раз наголошую, я не вважаю цей закон, який міністерство чомусь називає реформаторським. В ньому немає ніякої реформи. Цей закон виключно про одне – про централізацію грошових потоків. Там в цьому законі немає нічого про пацієнта, немає нічого про лікаря, немає розуміння того, яку зарплату будуть отримувати лікарі, як будуть відбуватися ці розрахунки. Немає нічого, крім централізації бюджетних коштів. Міністерство хоче створити новий орган, хоче взяти під контроль потоки. Це воно робить цим законопроектом, обмежуючи те, що держава не буде платити за все, цим законопроектом далі більше нічого немає. Тому наголошую ще раз, в комітеті готовий цілий пакет законів, які роблять реальну реформу. Що таке реформа системи охорони здоров'я? Що для вас, що для вас реформа? Коли ви захворіли, щоб ви розуміли, що держава про вас подбає. Ну, і розуміли, в якому обсязі вона подбає. Правильно? То для того, щоб держава подбала, ми маємо ввести або медичне страхування, або підняти, тобто і то, і то, медичне страхування, і обов'язково зафіксувати, підняти відсоток В В П. Тому що на два відсотки від переміни місць слагаемых сума на виході не зміниться. Тобто, не збільшуючи фінансування галузі, реформа не відбудеться, ту, яку очікують люди. А вона відбудеться віртуально. От з міністерства сказали, є закон, є закон. А чи стане після цього закону людям легше? Ні, не стане. Тому що грошей від цього закону більше не стає. А грошей може стати тільки в тому випадку, якщо введено медичне страхування і збільшено відсоток В В П, який буде фінансувати охорону здоров'я.
Ну, тобто Гройсман казав, що з медичної реформи, як вони її бачать, почнеться наступна сесія, ви цей законопроект не будете підтримувати з вересня.
Чому не буде підтримувати? Поясніть мені, чому не буде підтримувати? У вас знов-таки зовсім неправильне тлумачення. Цей законопроект має право на життя, але він не є реформою. Цей законопроект, по суті, обмежує гарантії держави і говорить, про що держава, що держава не буде платити за все, і говорить про те, що всі гроші, які були раніше в регіонах по медичній субвенції, вони заходять в одні руки, під один контроль монополії.
Про це говорить цей законопроект. Цей законопроект є частиною реформи, яка обов'язково, я буду надзвичайно щаслива, якщо парламент почне наступний рік саме з розгляду пакету законопроектів по медичній реформі. Не вирваного законопроекту про те, що держава вже не платить більше за все, і що орган тільки один контролює всі гроші. Ну комусь ці гроші дуже потрібні. Я ще раз наголошую, це ті самі гроші, які зараз є в системі. Від цього законопроекту більше грошей не стане. Ті гроші тільки будуть контролюватись іншими особами. А для мене важлива реальна реформа. Для мене важливо, щоб не було політичних маніпуляцій і спекуляцій.
Особистого конфлікту з пані Супрун є чи немає?
У мене немає взагалі в політиці ніяких особистих конфліктів. Я як відповідальний політик вважаю, що на це немає права. У нас є одна держава. І я будую Україну для українців і для всіх громадян, які тут живуть. Тому є робочі питання, які мають вирішуватись. І я вважаю, що такі спекуляції, як брехня, яка публікується, знов-таки вона спрямована на провокацію, на розгойдування суспільства і на створення образу ворога, з яким потрібно боротися. А потрібно не боротися з ворогами, а потрібно змінювати систему охорони здоров'я і виконувати покладені функціональні обов'язки.
А з їх команди хтось на вас виходив в середу, бо вони говорили, що з вами намагалися, щоб пояснити позицію, дуже багато людей з вами зв'язатися, щоб ви все ж таки, ну, якби остаточно сказали, там, чи буде ваш підпис, чи не буде. Чи не виходив на вас хтось з команди Супрун в середу напередодні?
В середу ніхто не виходив, я в середу була присутня в залі, я підходила до представника Кабміну і сказала йому, що я зараз дочитаю законопроект, він був у мене в руках, і його підпишу. А, ніяких розмов з командою Супрун, ніяких відмов щодо підписання не було. І мене дуже цікавить, хто є джерелом наклепу.
Пані Ольга Богомолець, скажіть, будь ласка, це було все
Ствердити, що я блокувала винесення.
тим, що не підписували?
Я повідомила тим, таблиця законопроекту. Перед тим, як щось підписати, це щось потрібно прочитати. Це логічно. Для того, щоб щось прочитати, потрібен час. Я тримала цей законопроект в руках, я попередила, що я його підпишу після того, як дочитаю. Читати я його, на жаль, не встигла. Фізично не встигла, тому що потрапила в лікарню.
Як ви зараз себе почуваєте?
Почуваюся ще не дуже добре, але приїхала в зв'язку з тим, що багато людей, щоб не відміняти нараду, написала офіційне прохання до головного лікаря відпустити мене на декілька годин, і повертаюся назад в лікарню. І проведу там на, на наступні дні, поки обстеження не буде завершено.
Скажіть, будь ласка, те, що вчора не проголосували, ну, не, не виносили в зал, не голосували, це добре чи погано, на вашу думку?
Це насправді нічого не змінює, абсолютно.
Наголошую, цей закон, я не називаю його реформою. Те, що ви називаєте його реформою засоби масової інформації, це маніпуляція суспільством. Люди чекають реформи системи охорони здоров'я. Не можна називати закон, який централізує кошти, просто забирає від регіонів субвенцію, передає їх в один центральний бюджет новому органу, який буде ці потоки контролювати. Оце сутність цього закону. Хоче новий центральний орган контролювати кошти. Хтось хоче, мабуть. Як це, яким чином людям від цього стане краще? У мене запитання. Міністерство хоче погодити, що не буде держава за це платити. Я погоджуюсь з цим. Тобто я не проти цього законопроекту, наголошую. Я вважаю, що він має право на життя, але він не є реформою для мене. Для мене реформою є, коли людина, у якої немає грошей, коли вона відчуває, що держава за неї піклується, що вона не боїться потрапити в лікарню. Для цього має бути введено медичне страхування, і для цього ми маємо підняти, зафіксувати на рівні закону В В П не менше, ніж п'ять відсотків, які буде витрачатися на охорону здоров'я.
Коли ця реформа, яку ви хочете, коли вона буде?
Тому що цим законопроектом
От, от ви говорите, це, що вони хочуть, це не реформа, а от те, що...
нами підготовлено комітетом, ні, це частина.
Да.
Тобто, зрозумієте, да, для того, щоб скласти пазл, мають бути різні частини. Нами підготовлено, у нас на сьогоднішній день є готові зареєстровані законопроекти про засади державної політики в системі охорони здоров'я, про медичне страхування, про лікарське самоврядування. Тобто це, ну, це, це велика кількість законів, які мають бути проголосовані і мають бути імплементовані. Але е, реформа вже стартувала. Вона стартувала в квітні. Е, в квітні вона стартувала голосуванням за законопроект двадцять нуль дев'ять, над яким комітет працював майже два роки. Цей законопроект став чинним законом двадцять нуль два. Цей законопроект говорить про те, що через півроку від його підписання президентом, а власне вже з початку жовтня цього року гроші вже йдуть за пацієнта. Все, ми оплачуємо медичну послугу. Це зафіксовано на рівні законопроекту. Чому МОЗ на це закриває очі, дуже дивно. Реформа почалась в квітні. В жовтні вже кошти мають йти за пацієнтом. Тільки кошти не знають, за яким пацієнтом, в якому обсязі і куди їм йти. Чому? Тому що до першого червня цього року міністерство не затвердило модель розрахунку собівартості медичної послуги. Як ми рахуємо по всій країні, скільки буде коштувати, скільки грошей мають йти за пацієнтом, за тим чи іншим. Модель розрахунку не затверджена і не порахована, на що, власне, вистачає цих коштів.
Доброго дня, шановні колеги, шановні панове журналісти.
Тому е, базовий гарантований пакет і державні гарантії, вони мають бути підкріплені реальними грошима.
Я попрошу вас відпустити голову комітету,
У нас в Конституції написано все добре, що Конституція, да, нам все задовольняє, дає, а грошей немає.
а то ми вже затримуємо. Мали б розпочати наше засідання.
Можна ще одне малесеньке запитання? Коли вчора вам стало зле, Березюк сказав, що відбувається якби така політична гра, на Самопоміч тиснуть, щоб вони підтримали е, Сам, о, хоче, щоб Самопоміч підтримала Конституційний суд, а за це е, Б П П змусить вас підписати.
Мені нічого не відомо про чергову маніпуляцію. До мене ніяких звернень від керівництва Б П П не поступало. Ні щодо затримки, ні то щодо підписання, ні щодо будь-чого іншого.
Тобто на вас не тисли, не казали почекайте.
Панове журналісти, з морально-етичних міркувань, враховуючи, що голова комітету знаходиться на лікарняному, ви повинні проявити гуманізм хоча би і не мучити Ольгу Вадимівну.
Абсолютно, абсолютно. Питання стояло, питання стояло в тому, що е, він має бути підписаний. Комітет проголосував. Тобто все, що відбувається, це, це ну, насправді це абсолютна маніпуляція. Маніпуляція міністерства створення.